Вітаю всіх! Я вважаю, що зараз треба перейти більше на фронт. По обстрілам в мене є небезпеки, продовжу трошки робити. Як завжди я буду робити, вибачте, орієнтуватись на дати я не хочу. Ну, щоб ви зрозуміли, обстріл Харкова був вісімнадцятого зранку. Ну, ось чому я не люблю дати. Ось. Тому до кінця місяця я живу в своєму стилі. Експеримент я зробила, програвся в мене Чернігів. Ось, Чернігів точно програвся. І, здається, Павлоград. Ну, ви там пишіть в коментарях, до речі, що там де програється, тому що я не слідкую. Ось. Тому все, до кінця серпня, а далі по датах, ну, самі розумієте. Не цікаво мені оце все гратись. Тепер, фронт. Сирський заявляє про наступи. А давайте подивимось, любі мої, активізацію. Дивимось як. Е, було оголошено, що буде активізація на місто Запоріжжя. Передивляюсь ще раз, повторюю ситуацію. Загрози для міста Запоріжжя. Це було в новинах від Сирського. Я навіть в телеграм-каналі це виділила вам, тому що мені йшло все це. Повторюю розклад. Чи дійсно наростає загроза наступу на місто Запоріжжя? Наростає, на, так, наростає загроза наступу. Обстріли відразу. Угу. Бойові дії в сторону Запоріжжя. З хорошого. Тепер слухаємо уважненько, будь ласочка. Наростає загроза наступу в сторону Запоріжжя. На Запоріжжя, в сторону Запоріжжя. Вам казати треба в сторону, бо ви ж не сприймаєте. Але удар якийсь планується, знаєте, як ударний кулак, назву це так. Далі йде зупинка. І це трійка жезлів, ви розумієте, три сторони, трьох, трьохстороння домовленість. Щоб ви розуміли, в новинах гуляє інформація про зупинку фронту на Херсонському та Запорізькому напрямках. Ну, так вам. За рахуванням певних нюансів. Тепер переходимо на що? Є загроза наступу. І є, до речі, вона стабільна, вона постійна, вона не нова. Що головне, і є зупинка. Тобто зараз не можна однозначно стверджувати, що ось все піздець, піздецький. Але враховувати, готуватись потрібно. Тепер давайте. Наступ на Запорізькому напрямку, в сторону Запоріжжя буде той, до якого так готуються. Він буде.
Туз мечів, ось він, туз мечів. Буде. Тепер, виходячи з минулого розкладу, там він був, туз мечів. Вони спробу цю зроблять і далі зупиняться. Після спроби. Що я вам завжди кажу? Ну, нова, нова спроба. Нова спроба наступу. Що я вам завжди кажу? Вони не провтикають літній наступ. Ось він, в сторону водичка, ось, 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 підготовка серйозніша до нього була. Ось він. Дуже ґрунтовна. Угу. Так, ну, на рівні серйозно, що не буде успіху. Концентрація ворога на цьому питанні сильна, на тему наступу. Ось в чому справа. Концентрація. Звісно, є концентрація, тому що вони до нього готувались, і тепер важко з цим щось зробити. Спроба буде. По оцей ударний кулак спроба буде його застосувати на практиці. Наскільки їм це буде важко, це зрозуміло, але зупинка мені йде. Там зупинка бойових дій. Після цього. Після. Не провтикає ворог це. Після. Тепер давайте. Цей наступ буде для ворога вдалим. Матиме результат. Давайте так, цей наступ на сторону Запоріжжя буде мати результат для ворога. Туз пентаклів. Це відповідь так. Територіальний якийсь результат. Подивимось. Ну, по пажу пентаклів, мечів, вибачаю, по пажу мечів це не сильний результат. Так. Головна ціль наступу не територія. Головна ціль оці всі тьорки. По-перше, це не буде молнієносно швидко, не буде там результату швидкого. І тут третя сторона дуже задіяна добре. А ну це не війська оці корейські. Так, корейські війська тут будуть. Враховуйте. Стабільний такий серйозний наступ, який не буде швидкий. І це також тиск. І, до речі, куди лізти вони пробивають. Знову таки, вони не можуть, вони хочуть цим натиснути. І тиснути будуть. Поки що така ситуація.